Шановні друзі, вітаю, з вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, Сполучені Штати опинились на дуже важливому етапі своєї економічної історії, і про це свідчить хоча б такий показовий барометр, як фондовий ринок, який буквально за кілька днів втратив двадцять відсотків капіталізації. Да, за три дні фактично. Ларрі Фінк, генеральний директор BlackRock, а це найбільший в світі керуючий активами, да, найбільша в світі компанія з керування активами, висловив думку, що поєднує з одного боку такий обережний оптимізм, а з іншого боку дає серйозні попередження про економічну ситуацію. Розповім вам про це, а ви, будь ласка, підпишіться прямо зараз на мій канал і прокоментуйте, що ви думаєте про ті інсайти, якими поділився Фінк. Він применшив з одного боку унікальність поточного моменту, відповідаючи на запитання інтерв'юера, він підкреслив, що насправді те, що зараз відбувається, воно нічим не відрізняється від всього іншого. Ми в порядку, сказав він на початку. Маючи тридцять сім років досвіду управління BlackRock, Фінк наголосив на довгострокових стратегіях компаній, а не на щоденних коливаннях ринку. Ми не зосереджуємось на повсякденних речах, сказав він, підкреслюючи відданість BlackRock такому довгостроковому підходу в роботі з їх клієнтами. Насправді це дуже близько до того, як це артикулює інший легендарний інвестор, мабуть, найбільш взагалі такий, яким захоплюються в усьому світі, це Уоррен Баффет. Тому що Уоррен Баффет, на відміну від багатьох людей, які втратили гроші от в цей період турбулентності, навіть президент Трамп втратив там понад п'ятсот мільйонів доларів, да? Уоррен Баффет став багатший на мільярди. Так от він каже, я дивлюсь не на коливання ринку, я дивлюсь не на газети з котируваннями, я дивлюсь на довгу перспективу. Я ставлю на Америку туди, де вона буде через двадцять п'ять років. Правда, цікава інвестиційна стратегія. Криза спричинена агресивною тарифною політикою президента Дональда Трампа, яка була оголошена буквально на днях. І ця політика передбачає базове мито в десять відсотків на весь імпорт до США, так званий універсальний тариф, да, з вищими ставками по ключових торговельних партнерах. Наприклад, там двадцять відсотків він ввів для Європейського Союзу, двадцять чотири відсотки для Японії і тридцять чотири відсотки до Китаю, плюс до двадцяти відсотків, які були до цього. Да? Тобто сьогодні ж, як ми знаємо, США додали до митних тарифів проти Китаю ще п'ятдесят відсотків. І навіть до цього додаткового тарифного шоку, який підняв мита проти Китаю на висоту аж сто чотири відсотки, реакція була і без того миттєвою і жорсткою. Індекс ес енд пі п'ятсот провідних п'ятисот компаній Америки втратив, вдумайтесь, п'ять трильйонів доларів вартості, що стало найбільшим дводенним падінням з березня двадцятого року, коли почалась пандемія ковід дев'ятнадцять. Деякі акції впали взагалі там на тридцять-сорок відсотків від своїх максимумів у січні, і це показує реальну паніку серед інвесторів. Технологічні гіганти, такі як Apple, втратили там понад триста мільярдів доларів ринкової капіталізації за один день. Компанії, такі як Boeing і Nissan, зіткнулися з проблемами через тиск на глобальні ланцюги постачань. Фінк визнав серйозність ситуації, особливо довгострокові наслідки тарифів. Він сказав, ефект від потенційних тарифів буде тривалим. І зазначив, що економічні наслідки можуть змінити глобальну торгівлю на роки вперед. Він також висловив тривожну оцінку економіки США, заявивши, шокуюча заява, більшість генеральних директорів, з якими я розмовляю, вважають, що США вже перебувають в рецесії. Ця заява підкреслила зростаюче побоювання серед бізнес-лідерів. За оцінками тих же джей пі Morgan, ми з вами говорили, які кажуть про ймовірність рецесії в шістдесят відсотків. Да? Ларрі Фінк каже, вона вже тут. Так от, за їх оцінкою, тарифи навіть у їх попередній версії, це до введення оцих ста чотирьох відсотків мита проти Китаю, ці тарифи мали підвищити споживчі ціни на два відсотки і коштувати американським споживачам шістсот шістдесят мільярдів доларів щороку як мінімум. Незважаючи на хаос в поточному моменті, Фінк закликав дивитися на ситуацію в довгостроковій перспективі. BlackRock, яка управляє активами на суму понад одинадцять трильйонів доларів, да, працює в тридцяти шести країнах, має клієнтів в ста шести країнах світу. Так от вони посилили цілеспрямоване спілкування зі своїми клієнтами, таку роз'яснювальну роботу, так би мовити, да, так як вони робили на початку пандемії в березні двадцятого року. Це той час, коли ми дійсно намагаємось налагодити зв'язок з ними, пояснив Фінк, підкреслюючи роль компанії як довіреного управителя для інвесторів у всьому світі, від канадійців, європейців до американців. Глобальний такий формат роботи BlackRock дозволяє відстежувати потоки грошей, ринкові тенденції, дуже багато речей, які інші просто не бачать. Але Фінк наголосив на важливості і локальної присутності. Магія BlackRock в тому, щоб бути локальними і дійсно пов'язаними з кожним клієнтом у всьому світі, сказав Фінк, підкреслюючи баланс між глобальним розумінням, системою координат, знаннями, баченням трендів і підтримкою клієнтів на місцевому рівні.
Він також висловив сміливий прогноз щодо майбутнього ринку, попередивши, що ми можемо впасти ще на двадцять відсотків звідси, да? Тобто він за це не сильно переживає. Він бачить в цьому можливості. У довгостроковій перспективі я б сказав, що це більше можливість для купівлі, ніж для продажу, підкреслив Фінк, висловлюючи впевненість у стійкості економіки США в довгостроковій перспективі. В довгостроковій перспективі життєздатність Сполучених Штатів збережеться, додав Фінк, підтверджуючи свою віру в майбутнє країни. Ну це знов-таки на кшталт цих заяв Уоррена Баффета про те, що я ставлю на США, я ставлю на США в горизонті двадцяти п'яти років. Я знаю, що тоді економіка США буде значно сильнішою і успішнішою, ніж сьогодні. І мене мало хвилюють коливання там найближчих днів чи місяців. Я не намагаюся це вгадати. Це не моя справа. Шановні друзі, а чи згодні ви з оцінкою Ларрі Фінка, по-перше, про те, що ми вже знаходимося в рецесії, по-друге, це те, що найближчим часом, скоріше, буде час для того, щоб купувати активи, а не продавати їх. З вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на мій канал прямо зараз, прокоментуйте це відео, так ви допоможете економічному просвітництву в Україні. Ну і дякую вам за підтримку на Patreon, на YouTube і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту про економіку, розвиток та інновації. Дякую вам і до зустрічі!